Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова. Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З цих слів наша мова, пишаюся нею. Це музика й пісня народу мого.
Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би й не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси.
Вона джерело й найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить та іскриться, я нею тамую духовну жагу.
У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.